Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім.
Мій любий український захисник, сьогодні свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Восьме свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо, мирне голубе, ми вірим, його ти відвоюєш. Але ми просим, лиш бережи себе. Герої треба нам живими, чуєш?
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову святому виручати.
Спасибі, любі наші захисники, що можемо ми на кухні стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову пресвяту вручати.
Спасибі вам, кажу, захисники, що комбайнери хліб змогли зібрати. Голодними не залишимося ми. Ціну хліба цьогоріч усі пізнали.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. В день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Ти і я, Україна, ти моя половина.